Давайте розберемо один тест із екзамену USMLE. У чоловіка 20 років в анамнезі спостерігається сильна нічна пітливість, лихоманка, втрата ваги та збільшені лімфатичні вузли на шиї, у ділянці грудної клітки і під пахвами. Лабораторні показники в нормі за винятком підвищеного рівня лейкоцитів. Результати біопсії лімфовузла вказують на наявність злоякісного новоутворення, що містить велику кількість клітин з темними ядрами і невеликою кількістю цитоплазми, а також кілька двоядерних гігантських клітин з еозинофільними ядерцями. Колагенові смуги та лакунарні клітини відсутні. Який з наступних діагнозів є найбільш ймовірним? Правильна відповідь – лімфоцитарно насичена лімфома Ходжкіна. Гігантська двоядерна клітина з еозинофільними ядерцями – це клітина Ріда Штернберга, яка характерна для лімфоми Ходжкіна і не характерна для гострого та хронічного лімфолейкозу. Біопсія показала невелику кількість клітин Ріда Штернберга, а лабораторні показники – високий рівень лейкоцитів. Це є опис лімфоцитарно насиченої лімфоми Ходжкіна. Також у тесті сказано, що колагенові смуги та лакунарні клітини відсутні, а це ті структури, які характерні для нодулярно-склеротичного підтипу. У тесті немає інформації про поліморфну інфільтрацію, про еозинофілію, яка є характерна для змішано-клітинної лімфоми Ходжкіна. Тому ця відповідь також є неправильною. Давайте розберемо детальніше, чому виникає еозинофілія, що таке лакунарні клітини та що таке Б-симптоми. Лімфоми – це злоякісні захворювання лімфатичної системи. Вони поділяються на лімфому Ходжкіна та неходжкінські лімфоми. Лімфома Ходжкіна виникає в одному лімфовузлі або в групі поруч розташованих лімфовузлів. Морфологічно характеризується наявністю клітин Ріда Штернберга, має бімодальний розподіл. Хворіють або молоді люди 15-20 років, або люди старше 55 років. І у основі хвороби може лежати інфікування вірусом Епштейна-Барр. Класична клітина Ріда Штернберга – це неопластична, гігантська двоядерна клітина, яка утворюється з Б-лімфоцитів. Два ядра виглядають як дзеркальне відображення одне одного, і така морфологія клітини дечим нагадує очі сови. Клітини Ріда Штернберга не експресують на своїй поверхні CD20 і CD45, які зазвичай знаходяться на Б-лімфоцитах. Натомість аномальні Б-клітини експресують на своїй поверхні CD15 та CD30. І це важливо знати, оскільки основна діагностика лімфоми Ходжкіна – це гістологічне та імуногістохімічне дослідження лімфатичного вузла або іншої ураженої тканини. Існує кілька морфологічних варіантів клітин Ріда Штернберга, які відповідають різним гістологічним підтипам. За гістологічними ознаками та характером перебігу лімфома Ходжкіна поділяється на 4 підтипи. Варіант нодулярного склерозу.
Характеризується наявністю фіброзних тяжів, які ділять лімфоїдну тканину на окремі вузли, і наявні лакунарні клітини. Це унікальні клітини Ріда Штернберга, які утворюються під час виготовлення препарату, коли тканину фіксують у формаліні, цитоплазма стискається і ядро виглядає так, ніби знаходиться в центрі лакуни або озера. Змішано-клітинний підтип складається із поліморфного інфільтрату лімфоцитів, макрофагів, плазмоцитів. Характерна еозинофілія, яка пов'язана із гіперсекрецією інтерлейкіну 5 клітинами Ріда Штернберга. Інтерлейкін 5 активує ріст та диференціацію еозинофілів. І лімфоцитарно насичений підтип, характерна велика кількість лімфоцитів та невелика кількість клітин Ріда Штернберга. Має найкращий прогноз серед усіх підтипів, оскільки клітини Ріда Штернберга виділяють цитокіни, які сприяють виникненню Б-симптомів або симптомів пухлинної інтоксикації, лихоманка, сильна нічна пітливість та втрата ваги. Відповідно, чим більше клітин Ріда Штернберга, тим більше будуть виражені симптоми, тим гірший прогноз. Саме тому лімфома Ходжкіна з лімфоїдним виснаженням, для якої є характерна невелика кількість лімфоцитів і велика кількість клітин Ріда Штернберга, має найгірший прогноз. При лімфоїдному виснаженні у клітин Ріда Штернберга спостерігаються плеоморфні та атипові ядра.